В Івано-Франківську між оздоровчо-реабілітаційним центром Next Generation, представниками Національної гвардії України та управлінням спорту і молодіжної політики Івано-Франківської обласної військової державної адміністрації відбулось підписання трьохстороннього меморандуму про співпрацю. Метою меморандуму є взаємодія у сфері медичної, психолого-педагогічної та спортивно-фізичної реабілітації.
Даний захід буде спрямований на відновлення військовослужбовців, які повернулись після виконання бойових завдань, які постійно виконують на сході нашої держави в різних напрямках нашої держави, які повертаються з пораненнями і відповідно до того, з метою подальшого їх залучення до виконання службово-бойових завдань, напрямку виконання завдань уже в мирному періоді, потребують дані військовослужбовці відновлення.
Ми будемо надавати оздоровчо-реабілітаційні послуги, так, а саме апаратні процедури, так, і е, надавати фізичну реабілітацію, тобто військовим, так, які отримали, можливо, поранення, так, мають певні больові синдроми. Ми, відповідно, з такими людьми будемо працювати як і в груповому форматі, так і в е, форматі індивідуальному. Так, є багато хороших спеціалістів, які пройшли адаптивні курси, так, в місті Києві, так, це мої випускники, мої студенти, також я їх так само буду залучати до роботи у даному напрямку і думаю, що щоб ми, наша держава, наша країна перемогла, чим більше буде таких моментів, чим більше буде таких центрів, які будуть допомагати нашим військовим, тим швидше ми будемо непереможні.
Військові та ветерани, які пройшли пекло війни та отримали важкі поранення, вони потребують фізкультурно-спортивної реабілітації, ну, реабілітації загалом. Тобто ця реабілітація вона повинна бути в комплексі, як психологічна, фізкультурно-спортивна. І це питання нам треба піднімати, розвивати вже сьогодні, бо ну, не, не чекати там закінчення бойових дій, тому що це є сьогодні, ну, сьогоднішній, на сьогоднішній момент це є дуже важливе питання, і ну, в Національній гвардії України на сьогоднішній день на цьому приділяється дуже значна увага.
В мої функціональні обов'язки входить якраз фізкультурно-спортивна реабілітація з нашими хлопцями, військовослужбовцями, які отримали поранення. Тут достатньо високий рівень обладнання, спеціалістів. Андрій Лабич, який, ну, в нашому місті, та і не тільки в нашому місті, за межами відомий реабілітолог, та, який вже багато років займається цією практикою реабілітаційною в різних напрямках. Знаємось, розуміємо, що достатньо знань і досвіду, щоб підтримувати наших хлопців, які повертаються, яких треба відновлювати.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.